Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 7 та 8 липня 2023 року. Сьогодні, 7 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Можна проводити повторні посіви насіння кропу, петрушки і інших зелених культур, посіви насіння на розсаду пекінської та цвітної капусти, насіння сидератних культур. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Проводьте оприскування рослин для захисту від хвороб та шкідників завчасно, але тільки пізно ввечері, щоб температура опустилась до плюс 25 градусів. Сьогодні не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак стихії води. 7 липня несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику та цибулі на тривале зберігання. На завтра, 8 липня, ось такі справи можна запланувати. 8 липня спадаючий місяць буде також знаходитися в знаці Риби, але буде в цьому знаці до 22 години 20 хвилин, а потім перейде в знак стихії вогню в Овен. Всі повторні посіви насіння кропу, петрушки, зелених культур, пекінської та цвітної капусти, сидератів бажано провести до 17 години вечора. Підживлення краще провести рано вранці, а поливи можна завершити ввечері. Захищайте рослини від хвороб та шкідників біопрепаратами та настоями трав в необхідний час. Найкращий результат отримуємо від обробок рослин пізно ввечері. І не можна 8 липня проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 8 липня також несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю, часнику, цибулі на зберігання. Ось такий у нас сьогодні щоденник. Бажаємо вам гарного дня, успіхів в цьому дні. Хай він вас радує добрими новинами. Ну а ми з вами зустрінемося обов'язково вже ввечері. На все добре, бувайте здорові!